Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Пане Максиме, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, власне, після телефонної розмови Трампа та Путіна світ продовжує, власне, і коментувати, і, власне, якихось подальших дій чекати. Так, зокрема, ми сподіваємося на мирну угоду. Росія має в найближчі дні представити документ, меморандум про припинення вогню, як вони це називають, де викладуть вимоги до перемир'я, яке, в свою чергу, може відкрити шлях до ширших переговорів і остаточного врегулювання. Ми багато дізнаємося про реальну готовність Росії до миру з того, що буде в цьому меморандумі. Якщо він адекватний, це означатиме прогрес. Якщо ні, ми не зблизимося до, ми не наблизимося до припинення вогню. Власне, такі речі сказав держсекретар США Марко Рубіо. Ну, щось нове, ні, знаєте, такі аксіоми повторив, якщо Росія щось представить. Невже вони дійсно дивляться на те, що робить Росія і так далі? Зокрема, те, що прозвучало вже з Російської Федерації, про те, що потрібно переобрати для підписання меморандуму з Росією нового президента, тому що це не буде рахуватися, і їм, власне, голову парламенту юридично може не підійти на цю роль. Зокрема, це сказав, власне, директор правого департамента МІД Російської Федерації Максим Мусіхін. Мусіхін, отак от він сказав. Ви знаєте, Сполучені Штати що продовжують ще чекати якихось конкретних дій від Російської Федерації? Чи вони вже, в принципі, просто так тихесенько-тихесенько зливаються?
Це тут питання не в Сполучених Штатах Америки загалом, а конкретно в Дональді Трампі. Я думаю, що Марк Рубіо все розуміє. Він далеко не дурна людина, він освічений чоловік, і з тих виступів, з тих його висловлювань, які були раніше, до того, як він почав працювати з Трампом, можна зрозуміти, що він добре знається і на міжнародних відносинах, і на історії, на праві в цілому. Те, що він зараз відіграє роль е, такого, знаєте, мага на всю голову, ну, вже якось потрібно просто йому е, себе реалізовувати в політичному плані. Він і держсекретар, і тепер ще й радник з питань нацбезпеки. Ну, прям е, у нього все складається добре, саме завдяки, завдяки тому, що він відіграє ось цю роль.
Він продовжує грати. Те, що американці невдоволені діями Трампа і все більше стають невдоволені навіть республіканці тим, що він робить, це є очевидним фактором. Про це говорять вже ну, досить, ще досить обережно, але відверто говорять на Fox News, про це говорять різні консервативні блогери, інфлюенсери типу Бена Шапіро, про те, що ну, от Путін бреше, Путін маніпулює, Путін обманює, чому ми досі цим всім займаємось. Але Трамп обирає вірити Путіну. Це суто його вибір, це не стратегія адміністрації, це не якесь консолідоване рішення американців, це персональне рішення Путіна. Як зараз пишуть медіа європейські, що спочатку була одна розмова у Трампа з європейцями, в тому числі про санкції. Потім буквально ну, дві години пройшло його розмови з Путіним, і він повністю змінив свою думку. Такий, та ви знали, до речі, що Росія виграє в цій війні? Все, Росія виграє, вони виграють, ну от так от. Йому намагається американська розвідка щось донести, його оточення. Всі, хто з ним спілкується, ну, мало хто в захваті від того, що він робить, але він обрав саме таку для себе позицію. І тому, власне, росіяни і дістали знову цю історію з нелегітимною владою, тому що, ну, десь Путін спочатку е, там, вирішив подивитись, наскільки далеко може зайти. Е, спочатку тягнув час в Джидді, потім порушував домовленості про... Пам'ятаєте, були такі домовленості? Не бити там е, перемир'я, перемир'я якесь не, не абсолютне, але принаймні, щоб там в повітрі, на морі знизити активність, не бити по цивільній інфраструктурі. Потім був Кривий Ріг, потім були Суми, потім був Київ, і кожен день фактично прильоти в прифронтових містах по цивільним об'єктам. Ніяк на це Трамп не відреагував. Потім було це рішення, давайте висунемо разом консолідований ультиматум країни, країни Європейського Союзу, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Разом всі погодили, і цей ультиматум висунули про абсолютне тридцятиденне припинення вогню. Це ж те, що, до речі, Трамп і вимагав, ceasefire, те, що він носився. Ми на це погодились, ми це ще й докрутили, такі ось ультиматум. Путін такий, та ні, давайте, я взагалі на це реагувати не буду, а ось якісь там перемовини в Стамбулі, готові говорити. І Трамп одразу ж забув про ультиматум, ніби нічого не було, про погрози санкціями, все, ну, тепер ніякого ceasefire, це вже не цікавить, там щось перемовини, да, можуть відбуватись, Путін такий, ага, тобто я можу ось так ось змінювати повністю їх плани, тому що вони орієнтуються на Дональда Трампа досі.
Ну давайте тоді дістанемо ще цю історію з нелегітимністю і виборами. Може, нехай, якщо ми почнемо це качати, кажуть, ну от ми все готові, але тільки треба з новою владою, бо ця нелегітимна, давайте ще вибори. Можливо, і на це вийде Трампа розкачати. Ну, принаймні, давайте спробуємо. Якщо не вийде, це ж не Путін сказав, це ж не Пєсков сказав, це якийсь там е- Сюсякін з департаменту якогось, який нічого не вирішує в абсолютно бутафорському міністерстві закордонних справ. Ну, сказати, ну та, господи, це якийсь чинуш. Ну що ви, типу, що ви всерйоз це сприймаєте? Та потиличника получе і піде в СВО смивати гріхи кров'ю, що ви? А якщо спрацює, то ну чому би ні? Тому вони зараз в захваті, Росія перехопила ініціативу повністю. Все зараз іде за їхнім сценарієм. І це не те, що у них сценарій якийсь талановитий, вони там тонко многоходовочку якусь побудували. Просто Трамп. Вони навчились грати на Трампі і не сказати, що ми щось робили неправильно останнім часом. Ми досить правильно діяли, просто ну, раціональні речі, на жаль, тут не працюють. Не знаю, що нам. Нам залишилось спробувати. Ну, от, в Києві, хто був, той знає, проти Бесарабського ринку є такий голий постамент, там колись Ленін на ньому стояв. Він прямо напроти Бесарабського ринку, це центр міста. І там, до речі, в тому ж дворі на басейні колись Голда Меїр жила. Одна з найвидатніших прем'єрок Ізраїля, але ну, народилася вона в Києві, зростала, і потім тільки, як Ізраїль створився, вона там стала прем'єром. Можна сказати, Дональд, ми ось тут тобі золотий пам'ятник, огромний поставили, там бриліанти в очах. І, е, і до, до речі, куди ж ці очі будуть дивитись? Прямо у вікна Голди Меїр, найвидатнішої е, прем'єрки Ізраїля, Ізраїль, Ізраїль. Разом все, ми там, можна йому ще, не знаю, золотий пам'ятник свині подарити. Е, на, на Полтавщині є такий. Зробити, знаєте, такого е, е, сфінкса, от як, як сфінкса, це буде сфінкс, такий свиня з крилами і обличчям Дональда Трампа зі щирого золота. Не знаю, можна запропонувати йому якесь казіно відкрити під Одесу. То що у вас в Хмельницькому можна запропонувати Дональду Трампу? Що там, давайте Трамп Тавер Хмельницькому. От де у вас там така локація?
У нас, до речі, звільняється місце. Раніше там мав бути ринок, власне, за е, у дві тисячі дванадцятому році, якщо я не помиляюся, мав відкриватися ринок, зараз не відкривається. Власне, альтернатива нашому славнозвісному. І там є величезний зараз просто поле цілесеньке, і там можна дійсно якийсь квартал Трампа, ще щось таке. Ну, Слухайте, ну дійсно, якщо відкидати жарти, то от вони говорять про якісь адекватні умови. А що є для Сполучених Штатів адекватними умовами? Тому що ми бачимо, що Російська Федерація, вона не поступається якимось своїм вимогам. Вони говорять до, про, про повернення до стамбульських угод. Та і, в принципі, всі вимоги Російської Федерації, які вона диктувала, власне, і е, з дві тисячі двадцять другого року, вони всі зберігаються. Якщо вони зараз це все викладуть на стіл адміністрації Трампа, чи е, піде і чи назвуть їх адекватними? І якщо так, Україна на це не піде, і тоді що, Україна знову погана, і Зеленський дуже важка людина?
Я не думаю, що він повністю піде на ці угоди. Мені видається, що він просто починає втрачати інтерес до цієї історії. Йому це все набридло, він ніколи не вмів в стратегію, він ніколи не вмів якісь довго, довгограючі рішення. Йому подобається, коли все швидко. Отже, він поїхав в Саудівську Аравію, в Катар, в Об'єднані Арабські Емірати, напідписував угод інвестиційних на чотири трильйони доларів, йому подарили золотий літак, ну все класно, і це буквально за чотири дні. Ну кайф же, кайф, тільки те, що тепер ці країни отримують доступ до високотехнологічних оборонних розробок, до сфери штучного інтелекту. Це все неважливо, свобода слова у них та всралась та свобода слова. Жінок на вулицях каміннями забивають. Ну, то того, що балакали, мабуть, багато, не знаю. Ну, що ви мене питаєте? Тих жінок запитайте. Не можете, бо їх камінням забили. Ну, а що ви мене питаєте? У Байдена запитаєте. Це, це, було, це за Байдена було. При мені жодну жінку камінням не забили. Я от ходив по Саудівській Аравії, йду, ну, ні разу, я бачу, тут кажете, нецивілізована країна, у них Макдо... Я їду, а за мною Макдональдс їде пересумний. Ну це, це що, думаєте, спеціально для мене зробили? Та ні, ну там таке на кожному шагу. Ось, а тут...
Ну і ті жінки, які зустрічали Дональда Трампа, знову ж таки, традиційним танцем, ну нікого ж не забили, правильно, під час цього? Він цього не побачив.
Ну, тому це все, це ж таке. Тобто тут якісь раціональні історії. Йому що хочеться? Щоб війна швидше закінчилася, аби він просто примазався до того, що він зупинив найбільше з часів Другої світової війни, війну, перепрошую за тавтологію, в Європі, і сказав, а до речі, ми в Другій світовій перемогли, ви ж пам'ятаєте, восьме травня, День перемоги, United States. І зараз ми перемогли, тому що ми, ми нація під Богом, ми всі Богом обрані. Він, знаєте, нас сонце поцілувало, ми всі діти сонця, саме завдяки цьому ми займаємо найкращі місця за середнім рівнем ай к'ю у світі, там золота тридцятка, як положено найвеличнішій нації на планеті. Ми Разом з вами, все, і так далі. Тому, тому Фредович просто більшою мірою буде десь підтискати, щоб хтось якось уже якусь угоду підписав. Але я не думаю, що він готовий піти на рішучі кроки, щоб Україну до чогось змусити. Тим більше він не може це зробити. Йому, по суті, немає чим нас шантажувати. Санкції проти України, української влади він не веде. Це вже, це вже за межею абсурда, і тут, я думаю, що Конгрес просто на це не піде.
А зупинити навіть ті поставки зброї, власне, і те, що було, так?
Навіть якщо там...
Те, що зброя їхала, не доїхала, навіть те, що було прийнято ще за Байдена. Ну, зараз, в принципі, вся зброя, яка йде з Сполучених Штатів, то це ще пакети допомоги за Байдена. Чи зупинити їх може аналогічно, як і розвіддані? Певний час також не надавалися Сполученими Штатами. Це ж також вплив.
Ну, якщо говорити про зброю, вона вже майже вичерпалась. І я думаю, навіть якщо Трамп вийде з перемовин, ми будемо комерційно співпрацювати, тобто будуть наші або європейські гроші, і Америка буде продавати свою зброю, тому що в цьому немає сенсу, що йому зупинити заводи в Пенсільванії, які виробляють снаряди артилерійські для України.
Угу.
Ну це ж безглуздо. Не, не заробляти на навчаннях для пілотів еф шістнадцять, це також тупо. Ну просто він буде заробляти гроші. Це він прикривати не буде. Ну а щодо американських розвідданих, ну, скажу так, побутує думка, де у деяких людей, з якими я спілкувався, дотичних до, там, до розвідки певною мірою, що американські розвіддані є скомпрометованими і здебільшого на них ніхто не, не опирається. Ну, слухайте, там розвідку очолює Тулсі Габбард. Людина, яка має відверто зв'язки з, з Російською Федерацією, яка зашкварена, як тільки не подивитись, як взагалі, ну, ця адміністрація, яка там керована указами Трампа, як можна довіряти тим розвідданням, які даються. Якщо очевидно, що розвіддані не можуть бути такими, які б могли надати якусь перевагу Україні на стратегічному чи тактичному рівні, аби там організувати контрнаступ, наприклад, проти Росії.
Угу.
А, ну, очевидно, такої інформації ми отримувати не будемо. І там, що взагалі там за люди сидять? Просто це ж не вперше нам зупинили допомогу. Перший раз в січні зупинили. Тому що вони щось в Білому домі говорили і обговорювали можливість, Трамп говорив про можливість тиску на Україну, зупинкою військової допомоги, і Гегсет такий поняв, прийняв, ну, мабуть, ще не оклигав після чергової п'янки, і наказав припинити поставки.
Угу.
Е, наші позвонили в Вашингтон, всі такі, та ми не знаємо, нічого не наказували. Трамп запитав у Гегсета, він такий, а, ой, я вас не так поняв.
Ну, типу, ось так воно у них працює. Ну, про що там може йти мова? А на комерційній основі, я думаю, що в Штатів немає жодних причин, щоб припиняти співпрацю з Україною. Тобто, по суті, для нас нічого зараз не зміниться, якщо Штати вийдуть, тому що те, що робить Трамп, та він, по суті, нічого не робить для того, щоб дійсно ця війна закінчилась.
Ви знаєте, і не дає іншим, зокрема, от, власне, Ліндсі Грем, який презентував ще в квітні, зокрема, проект закону про санкції проти Росії дві тисячі двадцять п'ятого року, називається потужним пакетом обмежень, що, власне, набирає, що має набрати чинності, якщо Кремль і надалі відмовлятиметься від участі в мирних переговорах щодо України або спробує їх зірвати. Документ об'єднав навіть найзатятіших суперників у Сенаті. Його підтримувало сімдесят п'ять відсотків сенаторів, зокрема тридцять дев'ять республіканців, тридцять п'ять демократів і один незалежний. Власне, ми вже не перший раз чуємо про цей от пакет санкцій, який зараз лежить в Сенаті, але десь він загубився. Не голосують, не ставлять на голосування. Інколи той самий Ліндсі Грем погрожує, що є, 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 ми його проголосуємо і так далі. Але знову ж таки, через жорстку політику Трампа, навіть Ліндсі Грем від жорсткого критика Трампа він перетворився на, власне, слухняного якогось, е, ну, придворного, назвемо так. Якщо дійсно навіть же він, то все і Сенат, ну, ми з вами говорили, так, що Сенат і так Трамп, але тепер абсолютно ніяких не може бути ні позиції Трампа. Ми бачимо, що і Сенат, і так далі. Нам що, чекати перевиборів вже, точніше не перевиборів, а виборів наступних?
А, ну, якщо говорити саме про Ліндсі Грема і про цю історію, яка пов'язана з, з цим пакетом санкцій, ну, з самого початку мені це виглядало, скажімо так, занадто добре, щоб бути, щоб бути реальністю. Бо ці п'ятисотвідсоткові мита на ті країни, які будуть обходити санкції, ну, серйозно, Штати готові, наприклад, на Китай накласти п'ятисотвідсоткові мита, якщо ті будуть допомагати Росії обходити санкції.
Угу.
Це навіть не на Китай, навіть якщо про Туреччину йде мова. Ну, це ж явно виглядає не дуже правдоподібно, скажімо так. Не дуже правдоподібно. І десь це, мабуть, швидше було як таке, ну, не знаю, не те, що надавання щік, але спроба тиску на Росію, от спроба такої, а давайте спробуємо, а давайте принаймні, а можливо це спрацює.
Неможливо, вони злякаються. Вони ж тупі росіяни, це ж ми, американці, такі розумні. То там росіяни, що ті росіяни? Це, це на балалайках своїх верхи їздять, там, запряжених, балалайки запряжені в ведмедів і там все таке. Ось, але ну, це виглядало занадто таким показушним. І знову ж таки, досі Конгрес, він під фактично ручним керуванням Дональда Трампа. І не схоже на те, що вони е, щось будуть змінювати. Хіба що е, той же Маск надумає вчинити якийсь переворот, тому що він зараз е, зменшує активне фінансування республіканської партії. Е, Трамп його відсунув від публічної діяльності, так, відділив від тіла, скажімо так, свого. Про нього не згадує, не пише, не говорить. І я думаю, що це не той розвиток подій, який Ілона цікавив. Бо багато хто дивиться на його інтереси виключно через призму грошей. Але він вже найбагатша людина на планеті. Його явно цікавить влада політична. Він за цим сюди йшов. За тим, щоб створювати нову реальність, за тим, щоб перезапустити систему. Ну, от. І цього він саме найбільше прагне.
Відправити людей на Марс, розпустити, боже, кого він хотів розпустити в Сполучених Штатах? НАСА, НАСА розпустити, так, і він пообіцяв, що я відправлю людей на, на Марс, і це стане, це саме, власне, за вашого президента Дональда Трампа, там орієнтовно так було. Ну, дійсно, я трохи сміялася з тієї статті, інформації про те, що вже понад місяць Дональд Трамп не згадує Маска. І Маск, власне, сказав про те, що буде дійсно зменшувати фінансування. Він, я так сказав, типу, я зробив усе, що зміг, щось таке подібне. Що ж такого зробив? Ну, знову ж таки, знаєте, але все ж таки залишається Європа як один із партнерів. Якщо там в Сполучених Штатах дійсно там відбувається зараз таке, що і під час зустрічей з іншими, з президентами інших країн Дональд Трамп продовжує видавати свої, власне, якісь речі, виганяючи журналістів, називаючи їх тупими і так далі. Власне, то, знову ж таки, якщо говорити про Європу, до прикладу, міністри фінансів джі сім домовилися продовжувати підтримувати Україну в її захисті від російського вторгнення, однак не змогли погодити спільну заяву. Власне, станом на вечір середи група, до яких входять США, Канада, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія та Японія, а також представники Європейського Союзу не погодили остаточну заяву, яка б формалізувала зобов'язання, про які говорив Клінгбайль. Власне, про що говорив Клінгбайль? Про те, що, власне, буде підтримка, можете розраховувати на сильну солідарність і суттєву підтримку з боку країн джі сім. Тобто, ну, Сполучені Штати вже дійсно, вони вже давно відмовляються називати Російську Федерацію агресором, Путіна злочинцем і так далі. Тобто ми бачимо, що вже в таких от організаціях, як джі сім, Сполучені Штати і там продовжують вставляти палки в колеса.
Ну, на жаль, бачимо дійсно таку ситуацію, і вона не може нас радувати, те, що Сполучені Штати Америки, ну, знову ж таки, це не те, що це якесь консолідоване рішення. Ми розуміємо, що це рішення продиктовано виключно волею Дональда Трампа, що він отак бачить, що це ось десь там спровокує Росія, а ми там не хочемо цього робити. У нього тактика тиску тільки на Україну, на Україну і десь на європейських партнерів, на Росію в жодному разі е, тиснути не може, як, не можна, як він вважає. Тому, е, ну, але це жалюгідно виглядає. Тут мені нічого сказати. Те, що країни Європи, те, що інші члени Європ... не Європейського Союзу, а джі сім не проявляють достатньо волі для того, щоб, ну, переломити хід подій. Бо, знову ж таки, оця америкоцентричність, вона призвела до того, що е, лідери великих країн Німеччини, Франції, Великобританії, Японії просто розучились ухвалювати рішення самостійно, без оглядки на, на американців. А ті не пропонують рішень, які б могли хоча б, хоча б частково їх задовольнити, хоча б частково бути для них прийнятними. І тому всі виглядають такими, тикаються, микаються, нічого не можуть вирішити, кліпають очима і такі, а що ж, а як, а та, та, та ж, мамо, ну, і, і досі розшаркуються так традиційно перед американцями. От там, за участі Трампа, його цінуємо зусилля в з врегулювання цієї війни. Та немає там ніяких зусиль. Ну, типу, ну це ж таке лицемірство, це така банальщина, це, це просто кошмар. Оця спроба зализати його до смерті, ну це йому подобається. Але це не змінює його думку, тому що Путін явно його не облизує. Ви так е, граєте в ролі холуїв, а не партнерів. Тому що чому він говорить з Путіном на рівних? Тому що Путін може, очевидно так, з ним говорити на рівних. Це ж лідери найбільших, найпотужніших держав світу, а ведуть себе як якісь клерки. Знаєте, як в офісі є такі, хто в офісі працював, в великому колективі, є люди, які там готові, не знаю, там цілувати килим, по якому керівник пройшовся, щоб настільки свою показати лояльність до нього. От зараз європейські лідери, на жаль, такими виглядають. І це, це надзвичайно прикро, тому що е, на Європу наша єдина надія. І як їх витягнути з цієї ролі сабмісів, я, чесно, тут достеменно ще не знаю.
Угу.
Наступного тижня в Ватикані можуть пройти попередні переговори щодо можливого припинення вогню в Україні. Про це сказав президент Фінляндії. Також вступ наголосив, що США не лише не відмовляються від своєї ролі посередника у регулюванні воєнних дій Російської Федерації проти України, а й нібито залучають і інших. Тепер і Європа братиме участь. Що на це сказали в Російській Федерації? Зокрема, Пєсков сказав, що наразі немає домовленості щодо наступних переговорів між Україною та Російською Федерацією, зокрема і щодо зустрічей у Ватикані. Як завжди, нічого не знаю, нічого не чув?
Та немає значення, де це буде. Це може бути у Ватикані, це може бути де завгодно, в тому ж Стамбулі чи в Тадж-Махалі, байдуже. Тому що росіяни не налаштовані на мир. Путін має глибоке переконання, що він може перемогти в цій війні військовим шляхом. І, очевидно, що він в цьому переконав Трампа. Ну, якщо Трамп про це відверто говорить європейським лідерам.
Так. Угу.
Путін вірить, що він або так переможе, ну, його ще може влаштувати капітуляція України. Він не бачить причин, чому йому потрібно йти на цей мир. Він не відчуває достатнього тиску на себе. Так, проблема з економікою є. Ну, але ж Північна Корея якось живе скільки десятиліть в повній сраці і нічого. Ну, там мруть трохи люди з голоду, але це ж не буде Путін, не його оточення, не олігарх. Олігархи все нормально, вони перебудувались на оборонну сферу і рубають нормальні гроші. Навіть навпаки їм краще, тому що оборонка сфера закрита. Немає зайвих питань, ніякі там розслідувачі, які ще живі залишились, якщо такі є на Росії, не знайдуть нічого там, ніякої інформації. Тому, в принципі, опозиції немає, олігархи задоволені, народ, а що народ? Вони – це нація терпіл, тому скільки треба буде, стільки будуть воювати.
А, от, власне, зараз також говорять про обмін, найбільший обмін, в принципі, за кількістю тисячу на тисячу. А, власне, і в Офісі президента озвучили послідовність комунікації з Росією, тож з союзниками обговорювали також і питання посилення санкційного тиску на окупантів через затягування війни. Власне, дійсно, і президент України сказав, що один із перших кроків, так, до того, що Російська Федерація готова до якихось певних дій, це стане оцей от, дійсно обмін тисячу на тисячу, і зараз там йдуть е, узгодження списків і так далі і тому подібне. Чи дійсно це може стати якимось кроком, е, чи, власне, все ж таки це просто підігрування Трампу?
Ні, це не стане кроком до наближення миру жодним чином. Єдине, в, в чому тут плюс, що дійсно наші бійці повернуться додому, таким чином Російська Федерація просто відкупилась від санкцій, щоб продемонструвати так, типу, що якийсь результат є, до чогось домовились, отже, перспективи перемовин є. Давайте ще дождемося, щоб цей обмін відбувся, бо вірити росіянам себе не поважати, все може трапитись. Ми знаємо жахливі звірства в Оленівці, ми знаємо цю, про цю історію з, з літаком, який вони підірвали з нашими полоненими. Там всіляке може трапитись, тому от коли вже наші захисники і захисниці будуть вдома, тоді можна буде говорити про успішність цієї домовленості, не раніше.
Пане Максиме, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашої розмови. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був з нами.